двадцять сьоме червня, дві тисячі двадцять другий рік. Звичайний будень, але не для кременчужан. Цей день назавжди вкоренився в пам'яті містян як день жахливої трагедії. Російська ракета, яка влучила в торговельний центр «Амстор», забрала життя двадцяти двох людей, серед яких була дев'ятнадцятирічна Софія Винник. Молода, активна, цілеспрямована, тендітна, завжди з посмішкою. Саме так згадують Софію усі, хто її знав. Дівчина навчалась в обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Здобувала освіту за наймирнішою спеціальністю – вихователь дитсадка. двадцять дев'ятого червня в неї мав відбутися випускний. Омріяний диплом про закінчення коледжу дівчина так ніколи не забере.
Це було дуже страшно. Мені відразу після цього вибуху подзвонила її найближча подруга, і вона сказала, що Соня не відповідає на дзвінки, і попросила у мене телефони батьків. Ми до останнього сподівалися, ми думали, що вона десь там ще де її, десь її знайдуть, що, можливо, вона, вона там десь втратила свідомість, нам так казалось. І там проходив день цих пошуків, другий день пошуків. Ой, а ми все надіялися.
Софія була надзвичайно талановитою дівчиною, любила співати та брала участь у творчому житті коледжу.
Пам'ятаю її як творчу таку ось особистість. Софійка завжди була такою ось креативною, хоча і спокійною з одного боку. Вона дуже любила дітей, вона з задоволенням проводила з ними час на практиці. І вона завжди відгукувалась на будь-які прохання, була досить відповідальною, можна було довірити їй якісь справи.
Софія ніколи не буде забута. Сьогодні в коледжі відбувся захід пам'яті загиблої дівчини. І навіть його довелося проводити в укритті через оголошену повітряну тривогу. Присутнім запропонували розфарбувати писанки в знак пам'яті про творчу студентку.
Якщо ми не забудемо, то ми не вибачимо. А це означає, що так просто супостату, ворогу ці всі події не обійдуться. Коли ми обмірковували про те, яким чином для того, щоб згадати Софійку і підтримати рідних, і всім нагадувати, що війна не закінчилася, ми проведемо цей захід, що він повинен бути все ж таки попри скорботу життєствердним.
Створені писанки повісили на кущ калини, який посадили на подвір'ї коледжу. Саме він є знаком пам'яті дев'ятнадцятирічної Софії Винник, яка таки не змогла стати випускницею та втілити свої плани у життя. Кущ знаходиться неподалік алеї сакур, яку щороку висаджують випускники коледжу. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.